Привіт! Мене звати Павло. І зараз ви на заняттях «Люди навколо». Ці заняття про те, як правильно спілкуватись з іншими людьми.
Мене звати Євген. Зараз в Україні війна, і організація «Джерела» з Києва запрошує на заняття, яке має довгу назву. Послухайте уважно, як правильно себе поводити в музеї, кафе, кіно або театрі, що робити, коли загубився. Сподіваємося, наші заняття допоможуть тобі у складний час.
Ще раз привіт, друзі! Сьогодні ми трішечки поговоримо про те, як поводити себе в музеї, кафе, кіно або театрі. І що робити, коли ви загубилися. Отже, почнемо. Для початку давайте розберемо з вами, що таке музей. Це місце, де можна побачити різні старовинні речі, картини, статуї, різні інструменти та багато всього іншого. В музеї люди дізнаються про історію, мистецтво, науку, про різні культури та народи. В музеях різні речі зазвичай знаходяться за склом або огороджені чимось, щоб їх не можна було торкатися або зіпсувати. Зазвичай там висять таблички «Не торкатися». І до таких речей торкатися не можна. Такі речі називаються експонати. Поговоримо про інше місце, в якому ви, напевно, теж бували. Це кафе. Кафе можуть називатися по-різному. Кафе – це місце, де можна посидіти, поговорити з родиною або друзями, випити чаю або кави та щось смачненьке з'їсти. В кафе подають різні напої та їжу. Звісно, вони не безкоштовні. За них треба платити. Платити можна готівкою або картою. В кафе зазвичай є столики та стільці, а також є меню, де можна побачити, що можна з'їсти, а також побачити ціну на це, скільки це коштує. А зробити замовлення можна у офіціанта.
Тепер поговоримо про кіно. Що ж таке кінотеатр? Кінотеатр – це таке приміщення, воно може бути окремою будівлею або знаходитись десь у торговельному центрі, де знаходиться великий екран, на якому показують фільми. Фільм може бути об'ємним. Це називається три де кінотеатр. Люди йдуть в кіно, щоб дивитися нові фільми. В кіно є ряди крісел, на яких можна комфортно розміститися і дивитися фільм. Для того, щоб потрапити в кіно, треба придбати квиток. На квитку буде написано ряд та місце, де ви повинні сісти. Можна купити попкорн або напої і взяти їх з собою, щоб смачно перекусити. А тепер поговоримо про театр. Що ж таке театр? Театр – це місце, де актори грають вистави на сцені перед глядачами. Вистава – це така історія, яку можна побачити та почути. Глядачі сидять навпроти сцени, щоб бачити і чути акторів. У театрі можна дивитись дуже різні вистави. Для того, щоб потрапити в театр, також треба придбати квиток, на якому будуть вказані ваші ряд та місце. Як і в кіно, так і в театрі, якщо ви не можете знайти свій ряд або місце, ви можете попросити допомоги у працівника кіно або театру. Зазвичай ці працівники мають спеціальну форму. Так ви можете підійти і попросити, щоб вам допомогли знайти ваше місце. В театрі, на відміну від кіно, не можна їсти під час вистави. Це вважається некультурним і заважає іншим глядачам вистави. Тепер трошечки поговоримо, як поводити себе в цих місцях. До прикладу, в музеї. В музеї треба говорити тихо, щоб не заважати іншим відвідувачам. Не можна чіпати експонати руками. Для цього в музеї є спеціальні написи. Якщо ви бачите напис «Не чіпати руками» або перехреснуту долоньку, тоді експонат чіпати руками не можна. Якщо в музеї є знаки «Не фотографувати» або «Не входити», то цих правил треба дотримуватись. Окрім кафе, це ще може бути і ресторан. І там, і там треба розмовляти ввічливо з офіціантом і чітко казати, що ви хочете замовити. Отже, перед цим вам треба обрати, що саме ви хочете замовити з меню.
Треба розуміти, що у вас з собою є гроші, щоб оплатити те, що ви будете пити або їсти. Не можна робити багато шуму під час того, як ви їсте в кафе. І, звісно, не можна розкидуватись їжею. В кафе треба користуватись серветками, виделкою, ложкою та ножем. Щодо відвідувань кіно або театру, перед початком вистави телефон треба вимкнути або перевести в режим без звуку. Під час вистави не можна розмовляти по телефону, а якщо ви хочете сказати щось своєму другові, то це треба робити дуже тихо, щоб не заважати іншим дивитися виставу або фільм. Сидіти треба тільки на своїх місцях, вказаних в білетах. Білети можна купити на касі при вході в театр або кіно. А зараз ми поговоримо трошечки про те, що треба робити, якщо ви загубилися. Якщо ви не знаєте, де ви знаходитесь, краще стояти на місці. Якщо у вас є телефон, ви можете подзвонити близьким або рідним, щоб сповістити їх про те, що ви загубилися. Якщо ви вмієте користуватися мапою у вашому телефоні, ви зможете прокласти собі маршрут до місця, яке вам відоме. Також ви можете звернутися по допомогу до поліцейських або інших людей, щоб вони допомогли вам. Головне – не панікувати. Якщо будете виконувати ці вказівки, вас знайдуть або підкажуть вам дорогу. А тепер давайте послухаємо, що нам порадить робити Євген. Євген бував і в музеї, і в кафе, і в кіно, і в театрі, і в нього є дуже багато досвіду, щоб вам його розказати. А також він розкаже, що треба робити, коли загубився. Євгене, слухаємо тебе.
Зараз я розкажу вам прості правила, яких слід дотримуватись. В музеї треба вести себе тихо та не торкатися експонатів. Потрібно виконувати правила музею. Якщо ви загубилися у незнайомому місці, попросіть про допомогу у перехожих або у поліції. У кафе або ресторані треба бути ввічливим з працівниками та іншими відвідувачами. У кафе або ресторані треба поводити себе охайно, не заважати іншим відвідувачам. В кінотеатрі не можна голосно розмовляти по телефону. В театр потрібно приходити на виставу вчасно та аплодувати акторам. Якщо ви загубилися в лісі, треба залишатись на місці та кликати на допомогу.
Якщо ви загубилися у торговому центрі, треба знайти інформаційний стенд або попросити охоронця про допомогу. Навіть якщо ви загубились і у вас немає телефону, попросіть про допомогу перехожих або поліції.
А з нами знову рубрика «Запитай у Євгена». Євген, скажи, а як ти маєш поводити себе в музеї?
В музеї треба бути тихим і спокійним, не чіпати експонати та слідувати всім правилам, які є в цьому музеї.
Гаразд. А скажи тоді, а що робити, якщо ти, ну, до прикладу, загубився у торговому центрі?
Знайди того, кому можна довіряти, наприклад, працівника або охоронця, і розкажи їм, що ти загубився. Вони допоможуть тобі знайти твоїх рідних.
Угу, дуже цікаво. А, гаразд, Євгене, а як слід поводити себе в кінотеатрі?
В кінотеатрі потрібно сидіти спокійно, не розмовляти під час фільму і не заважати іншим глядачам. Також важливо прибирати за собою сміття після перегляду фільму.
Угу. Дякую, Євгене. А скажи, може, ти знаєш, а як вести себе в театрі?
В театрі треба бути вічливим і тихим, не грати на телефоні та аплодувати артистам після вистави.
Угу, чудово. А як себе поводити у кафе або в ресторані?
У кафе чи ресторані важливо замовляти їжу ввічливо, їсти не поспішаючи, не розмовляти з повним ротом. Також не забувай подякувати офіціантам за обслуговування.
Гаразд, Євген, дуже цікаво. А скажи, що робити, якщо тобі стало страшно на вулиці?
Можна зателефонувати рідним або друзям, щоб заспокоїтись. Спробуй глибоко дихати, присісти на лавочку та попити води. Роби глибокі вдохи носом, немов нюхаєш квітку, повільно видихай ротом, немов задуваєш свічку.
Дякую, Євгене. А ми продовжуємо наше заняття. А зараз давайте трохи відпочинемо. Щоб гарно вміти спілкуватись з іншими людьми, треба повторювати скоромовки. Отже, скоромовка сьогодні в нас така. Повторюйте за мною спочатку повільно. Текст скоромовки ви можете бачити на екрані.
Життєрадісні жирафи узяли журнал із шафи. Його жужмили і м'яли, все одно не прочитали. А тепер давайте трохи швидше. Життєрадісні жирафи узяли журнал із шафи. Його жужмили і м'яли, все одно не прочитали. Ну а тепер спробуємо швидко. Життєрадісні жирафи узяли журнал із шафи, його жужмили і м'яли, все одно не прочитали. А тепер спробуйте самі. Молодці! У вас чудово виходить. Ну що, будемо продовжувати наше заняття. Ви сьогодні дізнались багато нового. Час перевірити ваші знання. Зараз ми з вами пограємо в гру. Я буду задавати питання, вам треба буде дати правильну відповідь. У кожному питанні лише одна правильна відповідь. Питання ви зможете побачити на екрані. Я буду читати кожне питання два рази. Коли я спитаю вас, якою буде ваша відповідь, вам треба буде відповісти на питання. Починаємо. Увага! Перше питання. Як треба поводити себе у музеї? Перше. Голосно розмовляти та телефонувати. Друге. Торкатися експонатів. Третє. Вести себе тихо та не торкатися експонатів. Як треба себе поводити у музеї? Перше. Голосно розмовляти та телефонувати. Друге. Торкатися експонатів. Третє. Вести себе тихо та не торкатися експонатів. Подумайте, якою буде ваша відповідь? Дякую. Ну і правильна відповідь, звісно, під номером три. Треба вести себе тихо та не торкатися експонатів у музеї, якщо це не дозволено правилами музею. А в нас наступне питання. Що робити, якщо ви загубились у незнайомому місці?
Перше. Панікувати та кричати. Друге. Знайти безпечне місце та попросити про допомогу. Третє. Чекати, поки хтось вас знайде. Що робити, якщо ви загубились у незнайомому місці? Перше. Панікувати та кричати. Друге. Знайти безпечне місце та попросити про допомогу. Третє. Чекати, поки хтось вас знайде. Подумайте. Отже, якою буде ваша відповідь? Дякую. А правильна відповідь, звісно, під номером два. Знайти безпечне місце та попросити про допомогу у перехожих або поліцейських. А в нас наступне питання. Як поводити себе у кафе або ресторані? Перше. Бити тарілки, кидати ложки та виделки. Друге. Голосно розмовляти по телефону. Третє. Бути ввічливим з працівниками та іншими відвідувачами. Як поводити себе у кафе або ресторані? Перше. Бити тарілки, кидати ложки та виделки. Друге. Голосно розмовляти по телефону. Третє. Бути ввічливим з працівниками та іншими відвідувачами. Подумайте. Отже, якою буде ваша відповідь? Дякую. Ну і правильна відповідь, звісно, під номером три. Бути ввічливим з працівниками та іншими відвідувачами. Це покаже, що ви культурна людина. А у нас наступне питання. Що не можна робити в кінотеатрі? Перше. Голосно розмовляти по телефону. Друге. Їсти попкорн. Третє. Сидіти на своєму місці. Що не можна робити в кінотеатрі? Перше. Голосно розмовляти по телефону. Друге. Їсти попкорн. Третє. Сидіти на своєму місці. Подумайте.
Отже, якою буде ваша відповідь? Молодці! Звісно, це відповідь під номером один. Не можна в кінотеатрі голосно розмовляти по телефону, бо ви можете заважати іншим відвідувачам. А у нас наступне питання. Як правильно себе поводити в театрі? Перше. Фотографувати виставу. Друге. Приходити на виставу вчасно та аплодувати акторам. Третє. Розмовляти під час вистави. Як правильно себе поводити в театрі? Перше. Фотографувати виставу. Друге. Приходити на виставу вчасно та аплодувати акторам. Третє. Розмовляти під час вистави. Подумайте. Отже, якою буде ваша відповідь? Дякую. Ну а правильна відповідь під номером два. Приходити на виставу вчасно та аплодувати акторам. До речі, на деяких виставах можна фотографувати, але про це вам повинні сказати на початку вистави. А в нас наступне питання. Що робити, якщо ви загубились в лісі? Перше. Йти в невідомому напрямку. Друге. Залишатися на місці та кликати на допомогу. Третє. Шукати вихід з лісу всю ніч. Що робити, якщо ви загубились в лісі? Перше. Йти в невідомому напрямку. Друге. Залишатися на місці та кликати на допомогу. Третє. Шукати вихід з лісу всю ніч. Подумайте.
Отже, якою буде ваша відповідь? Ну і, звісно, правильна відповідь під номером два. Залишатися на місці та кликати на допомогу, щоб ще більше не загубитися. А в нас наступне питання. Як правильно поводити себе в музеї? Перше. Робити селфі з експонатами. Друге. Виконувати правила музею. Третє. Голосно обговорювати експонати. Як правильно поводити себе в музеї? Робити селфі з експонатами, виконувати правила музею або голосно обговорювати експонати. Подумайте. Якою буде ваша відповідь? Дякую. Ну і, звісно, правильна відповідь під номером два. Виконувати правила музею. Це вже друге запитання про музей. І головне в музеї – виконувати правила. Іноді там навіть можна робити селфі з експонатами, якщо це дозволено правилами музею. А в нас наступне запитання. Що робити, якщо ви загубилися у великому торговому центрі? Перше. Звернутися до інформаційного стенда або охорони за допомогою. Друге. Шукати вихід самостійно. Третє. Сидіти і чекати. Що робити, якщо ви загубилися у великому торговому центрі? Перше. Звернутися до інформаційного стенда або охорони за допомогою. Друге. Шукати вихід самостійно. Третє. Сидіти і чекати. Подумайте. Отже, якою буде ваша відповідь?
Дякую. Ну а правильна відповідь під номером один. Звернутися до інформаційного стенда або охорони за допомогою. А у нас наступне питання. Як правильно поводити себе у кафе або ресторані? Перше. Залишати місце брудним після себе. Друге. Поводити себе охайно, не заважати іншим відвідувачам. Третє. Бігати між столиками. Як правильно поводити себе у кафе або ресторані? Перше. Залишати місце брудним після себе. Друге. Поводити себе охайно, не заважаючи іншим відвідувачам. Третє. Бігати між столиками. Подумайте. Отже, якою буде ваша відповідь? Дякую. Звісно, правильна відповідь під номером два. Поводити себе охайно та не заважати іншим відвідувачам. А в нас наступне запитання. Що робити, якщо ви загубились і у вас немає телефону? Перше. Йти кудись, не просячи про допомогу. Друге. Залишатись на місці та кричати. Третє. Попросити про допомогу у перехожих або поліції. Що робити, якщо ви загубились і у вас немає телефону? Перше. Йти кудись, не просячи про допомогу. Друге. Залишатись на місці та кричати. Третє. Попросити про допомогу у перехожих або поліції. Подумайте, якою буде ваша відповідь? Дякую. Ну і, звісно, правильна відповідь під номером три. Треба попросити про допомогу у перехожих або поліції.
Ви великі молодці! Маю надію, що ви правильно відповіли на всі питання. Якщо ви зробили помилку, нічого страшного. Ви можете ще раз переглянути це відео і спробувати знову відповісти на питання. Сподіваємось, що вам було цікаво. Джерела дякують за те, що ви були з нами. І до нових зустрічей!
Це відео стало можливим завдяки проєкту «Доступні послуги для українців з інтелектуальними порушеннями та їх сімей під час війни», як швидка допомога задля уникнення потрапляння в інтернати, який відбувається за підтримки програми Український фонд швидкого реагування, яку втілює ай рекс за підтримки Державного департаменту США. Вміст є виключною відповідальністю благодійного товариства допомоги особам з інвалідністю внаслідок інтелектуальних порушень «Джерела» і не обов'язково відображає погляди ай рекс та Державного департаменту США.